Зараз іду в Carrefour. Що я там хотіла собі купити? Я хотіла собі купити щось до кави, яку- якісь шоколадки, якийсь набор шоколадки. Недавно купила собі набор шоколадок пів кілограма. Там вони такі манюсінькі шоколадки, типа похожі на Твікс, е, потім Марс, Снікерс, ем, Мілка. От такі от е, інтересні шоколадки. Ну, звісно, до кави дуже, вони малесенькі, знаєш, дуже прикольно їх так рубануть, смаконуть. Після з- е, обіду просто е, покушать з кавою так, посолодить душу, скажімо так. В общем, это, сейчас иду в Carrefour, хочу щось подивитися вкусненьке. Юрочка, зніму що тобі з другого поверху. Ну, бачиш, Медіамаркт. Ну, Медіамаркт — це побутові е, прибори там різні, ну, дорожчі, чим, от, скажімо, Carrefour. Та сама фірма, але дорожче. От, скажімо, там, ну, будемо брати там iPhone, да? Там, од- там, скажімо, iPhone п'ятнадцять. Медіамаркт, він стоїть е, там тисячу євро, а в Carrefour він стоїть вісімсот євро. Понимаешь? Ну, то есть так конкретно дешевше. Я не знаю, чого це воно так. Але тут менше, звісно, такого вибору в Carrefour, чим в Медіамаркт. Ну, в общем, якщо щось купляти таке, то треба дивитися. Слухай, я сьогодні якась така роздражена. Я не розумію, що. А, чуєш, ескалатор зупинився, непонятно чого. Що такое? Ага. В общем, понятно. Короче, пішла я. <laughs> Чуєш, шиться, і ще роздвижні двері не, не працюють. Що таке з Carrefour сьогодні? Не складушки. Так. Я не знаю, чого у мене сьогодні ні- нерви. Нерви, нерви. У нас сьогодні середа. Щось народу. Ось сьо, ти подивися, що робиться, Юрочка. Ні, ну. Може, просто що вона в туалет сходила попісять, підтягнула так шорти і забула їх трошки опустити.
Ну, дивися. Чи може вона так любить? Слухай. Ні, ну явно шорти ж можна опустити трошки нижче. Я вже, я вже похожа на якусь бабетту, знаєш, яка йде оце ета, і обсирає. Ну, а що? Що ми не можемо сказати своє фе? Ти подивися. Це і є демократія, це і є висловлення своєї думки. Еге, ось ще одна пішла. Ні, ну слухай, я, звісно, теж маю лишні кілограми, і я купляю якісь такі балахонисті речі, щоб е, не обтягувати свої жири. Ну, а це ж вообще уже, понимаешь? Ой, що тобі сказати? Ладно, візьму я оцю маленьку корзинку, щоб это... А, візьму корзинку, поставлю свою сумку. Чи Юрочка зайшла на одежу і на взуття в Carrefour і згадала таку правильну поговорку, що, ну ось, подивися, отаке я хотіла, шістнадцять євро, отакі зимові штуки. Ну, не знаю, не знаю. Це чоловіча, да? Ой, пардон. Чи ж срака? Срака в красних брюках. Це ж треба іменно пройти по цьому коридору, де я. Ну, їй же ж тут нічого не треба було. Боже, яка я баба. Баба триндяка, понімаєш? Оце вже показник того, Танечка, що ти перетворилася на якусь бабцю. Що ти ходиш, возмущаєшся, лаєшся. Ну, ось дивися, двадцять євро. двадцять євро якісь тапки. Ні, ну в них, безспорно, дуже зручно ходить вдома, там, на біговій дорожці, це безспорно. Але двадцять євро. За двадцять євро ти у, у, у аутлеті купиш Reebok, Adidas чи Nike, чи даже Puma, понимаешь? Ну, в общем, я не, не понимаю цієї... Що такое? Не понимаю таку цінову політику. А, так до чого хотіла тобі сказати? Оце ж зайшла, дивлюся, заглядаю. І думаю, А, згадала оце ж цю поговорку, що вона каже, що шопінг починається з прибирання власної шафи. Тобто, якщо ти йде, хо- йдеш щось купляти або хочеш щось купити, в першу чергу, опять ця срака, ти подивися. Ой, а, я поняла її секрет. Вона зробила там тату, і щоб усім показати, яка у неї там татуїровка, вона задерла ці шорти. Чуєш? Ти бачиш татуїровка, яка в неї? Хай тоді я зроблю, е, приближу більше. Точно, боже, дівочка. Ну це ж таке діло, да. Красавиця, красотка. Коротше, дивися. І я з цим висловом а, згодна на триста п'ятдесят відсотків, що треба спочатку зробити прибирання у своїй шафі, а потім уже йти робити шопінг. Тому що, оказується, як у мене часто буває, що ти купляєш щось, а потім приходиш, дивишся, а в тебе вони вже десяті е, ці брюки по счету, понимаешь? І в конечному результаті думаєш, блядь, зачем я його купляла? А це ж все гроші, понимаешь? Це ж все гроші. В общем, Юрочка, я прийшла сюди е, купити собі щось е, до чаю. Зараз буду тобі все показувати і розказувати. Угу. Це там жінка щось голову б'є. Угу.